ОПÓВІМ ТИ ДÁШТО.
Мене звати Федір Лабик, по батькові Іванович. Народився я в селі Святкова Велика, повіт Ясло, Краківська область. В 1945 році нас депортували в Донецьку область тепер, а тоді була Сталінська область, село Гречкіно Старобешевського району. В 1945 році, вже дев'ятий рік я мав, я пішов в перший клас і закінчив там перший клас на Донбасі. Потім вже ми перезимували і літом ми переїхали в Калуш, а конкретно в село Хотінь. І я в другий клас пішов в Хотінську семирічну школу, яку закінчив в 52-му році. В 52-му році я пішов в місто Калуш, перша школа, так звана біла школа, восьмий клас, і закінчив 10-й клас. Ну, потім я був переросток, мене на уборку урожаю Жуков, який був міністром оборони Радянського Союзу, ну, а тоді при владі першим секретарем і головою Ради міністрів був Хрущов, на уборку урожаю в Казахстан, Павлодарську область. Через 4 місяці я очутився у військовій частині 10865, то зенітна батарея, дивізіон на Уралі. І 3 роки я прослужив на Уралі. Ну, потім після цього я поступив в інститут львівський, потім в Калуші відкрили технікум хіміко-технологічний. І я якось так рішив, бо вчився я вечірньо і заочно, а так я рішив закінчити стаціонарно технікум. Я закінчив його якраз в 1964 році, був перший механік випуску, можу похвалитися, з червоним дипломом. От так. Ну, а далі я вже працював на хімії, від робітника доріс до начальника цеха. Потім Викладав в технікумі декілька років. А пізніше я пішов начальником технічного відділу заводу «Техмаш». Деякий час я виконував обов'язки головного інженера і так пішов на пенсію. І от я вже в 1992 році мене вибрало головою товариства «Лемківщина» в місті Калуші. І вже 32, навіть 33-й рік я голова товариства в нашому місті. Так, в селі я часто буваю і бував взагалі майже кожен рік від 92-го року. От перервами було коронавірус, і після коронавірусу, тої хвороби, яка це його зникла, будемо так сказати, я був у 2022 році в Ждині на фестивалі лемківської культури. І був в селі, і в 23-му році я теж був в селі. Та хата, яку я народився, вона ще в 73-му році, я перший раз побував на Лемківщині, тому вже 50 років тому назад, то хата вже була розібрана, хата була нова, і тому поляки розібрали. В нашому селі вже є старі хати, є церква, греко-католицька була колись церква, а тепер костьол. Ну, є під стріхою ще так хати там збереглися. То в Святковій Великій, там, де і Святкова Мала так само. Ну, а вже Свіржова Руська, яка йшла в сторону села Бортне, зовсім розвалена, нічого немає. Навіть ще як в ті роки, десь років 15 назад, ще я бачив там повалені хрести, а вже пізніше і того нема. Ну, звичайно, я чув, та ж, будемо говорити, я до 9 років, поки я не пішов в перший клас, то я 8 років повних, я вчив материнську мову, і вона мені так збереглася, я принаймні дійсно старався так запам'ятати її. І коли ми створили за мого головування колектив «Студенька», ансамбль пісні і танцю «Студенька», то ми цілий час шліфуємо ті наші пісні от на тій материнській мові. Звичайно, так історично склалося, що в цьому колективі ті люди, які там народилися, а далі пізніше і нащадки, які їхні діти, то якраз село Святкова Велика, Свіржова, потім Незнайова, Воловець. Якраз от два райони, то повіт Ясло і повіт Горлиці, і між тими селами не було різниці в тій вимові і так далі. І ми, от, рахуйте, люди, я з 37-го року, 1937 року, а люди, які вже відійшли в той світ, були з 25-го, з 20-го, де навіть з 18-го року був музикант, скрипаль такий, Ханас Петро. От. Так що така ситуація. Так що я над тим працюю і стараюся оцей діалект зберегти. І я навіть в відео, яке я колись знявся наше калуське телебачення, я говорив про то. Ну, «Студенька» створена в 1992 році. Ну, колектив, я вважаю, що ми є автохтони, ми дійсно і співаємо. Я вважаю, що взагалі я так і казав, і так скажу, і правда, що на планеті Земля такого колективу з лемківським діалектом, будемо говорити, з нашою мовою, будемо навіть так казати, тою бесідою, немає, тому що ми цілий час стараємося ті слова поправляти. Навіть Лемковина капела львівська і Бескід франківський, вони не так. І взагалі, ну, ми відрізняємося від того, і навіть нас замічають, зауважують, що ми такі. І наш одяг дуже гарний, такий лемківський, то якраз дідів і бабусь, і матерів, який от зберігся. Ну, така пісня «В зеленім гаю древко рубаю». Я часом навіть плакав, коли так було. В зеленім гаю древко рубаю, аж до Дунаю, аж до Дунаю тріскы падають. Аж до Дунаю, аж до Дунаю тріскы падають. Падають малы, падають велькы, ідь їх Ідь їх позбирай, дівча з Муравы. Ідь їх позбирай, ідь їх позбирай, дівча з Муравы. Ідь їх позбирай на квасных огня, выпер ми вому, выпер ми вому сорочку за дня. В пятницю намоч, в суботу выпер, а в неділю рано, а в неділю рано ми вого прибер. А в неділю рано, а в неділю рано ми вого прибер. В неділю рано, як сонце сходить, а мій миленькый, а мій миленькый під перком ходить. Якбы я знава, котра го вбрава, зараз бы я їй, зараз бы я їй вавицю стява, вавицю стява, до пеца шмарива, жебы мі не любива, жебы мі не любива мого фраїра, ани мого, ани чужого, жебы кажда фраїрка, жебы кажда фраїрка мава свого фраїра. Ну, побажання лемкам, абы довго жили, а для того, абы довго жили, абы мали здоровя. Я іще раз, не раз повідам, і вже переходжу на лемківськый діалект, і слова так, філософ, якый жив 350 років до нашої еры, быв учителем Аристотеля, Платон, він повів так: «Найпершым благом є здоровля, краса другым і лишень третім багатство». То я жычу вшыткым лемкам першого блага, здоровля, здоровля, як іще повідам по-лемківськы, і іще раз здоровля на многі благі літа.